Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Хоч думав не випускати відео вівторок, але прийшла посилочка, де я вирішив заодно випустити відео. Кстати, напишіть, як вам мої дерева бонсай. Як вам подобається моя ідея з фоном чи ні. А ми переходимо до розпаковування даної посилочки. Тож, відкриваємо нашу посилочку. Так, як вже було два відео по поклеюванню захисного стекла на каналі. З простого, звичайного, тут за допомогою форми, а це буде третій спосіб наклеювання за допомогою рідкого клею. Він знаходиться ось в цьому тюбику, та за допомогою такої ось лампи ультрафіолету, яка підключається, кстати, через Type-C. Що будемо дивитися, що прийшло нам в комплекті. Так, прийшли ось такі ось стрічки, якими заклеюється гучність, динаміки, кнопки, щоб не попав клей в їх. Далі у нас ось такі ось поролонові вставки, які підставляються під низ, і щоб виставити по рівню, щоб вона клей, коли наносите, щоб він не то есть не стік із екрану. Бачите, показано тут така ось інструкція. Перше, треба заклеїти всі щілини, всі кнопки в телефоні. Друге, протерти так само екран, як і в попередніх двох способах поклеювання. А третій вже спосіб іде нанести клей на сам екран телефона. Тоді так, а тоді на захисне стекло як його наносить? Не розумію. А, на захисне стекло не потрібно його наносити. Червоним це значить не потрібно. Так, тоді поклеїти, притулити стекло, щоб розійшовся клей. А тоді вже за допомогою ультрафіолетову, щоб просвітити, щоб клей застиг. Тоді віддерти ці ліпучки, які потрібні для телефона. І користуватися телефоном тоді можна буде. Так, ось так ось справа. Що ж, будемо так дивитися далі, що йде в нас в комплекті. Йде в комплекті ось таке ось захисне стекло з закругленим краєм, як бачите.
Це мінуси цього стекла, що воно як приходить, то воно по краю клеє, а всередині нема. Ну, попробуй ще такий спосіб поклеювання. Візьму телефон, зараз будемо пробувати клеїти. На цю сторону переклеюємо ці подушечки для того, щоб телефон лежав по горизонталі. А тоді беремо, виставляємо його, включаємо компас, і там має бути рівень по виставляння по горизонталі. Дивимося так, щоб воно було по нулях. Виставляємо так 3 градуси. Ну, я думаю, що... А, ні. Так. Виставляємо, коротше, щоб воно було по горизонталі. А тоді наносимо клей. Виставили по нулях, по горизонт на 0 і починаємо наносити клей. А, стоп. Забув приклеїти ці. Далі потрібно приклеїти захисні стрічки для цього, щоб клей не попав всередину в телефон. Що ж, приклеїли їх, як бачите, з цієї сторони, з цієї сторони. І тоді просто ставимо так на так, щоб було у нас 0. Є, все 0. І наносимо клей. Тоді. А, спочатку забув ще головне. Протираємо так, за допомогою вологих та сухих серветок екран, щоб від пилу і бруду не було. Так ось. Беремо вологу серветку і протираємо, прибираючи залишки сміття, бруду, щоб не було жиру, обезжирюємо, коротше, поверхню. Так, заблокувати телефон. Так потрібно. Тут відбиток пальця для розблокування телефону знаходиться під екраном. Треба буде перевірити заодно, якщо поклею захисне стекло, чи він буде спрацьовувати відбиток пальця. Тоді беремо так, протерли вологою серветкою. Тоді беремо, прибираємо спирт. Так. З екрану, щоб він не заважав. Так, а тоді беремо, прибираємо пил з допомогою цієї клейкої наклейки, щоб не було пилу. Так.
Так, підготовили. Таким чином підготовлюємо екран до наклеювання захисного стекла. Скла, точніше. Так є. А тоді, перед тим як виливати клей, заливати клеєм, треба перевірити, чи по горизонталі знаходиться телефон. Провірили по рівню. Тоді беремо і відкриваємо пару капель. Так. Відкриваємо цю штучку. Знімаю ковпачок, точніше. Так, і відкриваємо пару капель, щоб воно попало на екран. Так. Так. Єсть. Видно, що екран, телефон лежить рівно. Так, якою стороною його? Так, видно, що телефон лежить рівно і капля не скочується з екрану. Нанесли рідкий клей, а тоді беремо просто, знімаємо захисну плівку, яка знаходиться зсередини, і приклеюємо обережно до екрана. Так, есть. Так. Угу. Так, есть. Опа, все. Ось так ось приклеїмо, тоді будемо світити ультрафіолетом. Включаємо ультрафіолетову лампу і просушуємо клей. Щоб він помалу, потихеньку застивав. А тоді попробуємо видушити ці повітря. Якось так у нас вийшло захисне стекло поклеїти. Ну, бачите, де-не-де повітря залишилось. Ну, перший раз клею, не знаю, як правильно. Так. Здираємо плівку. Опа. І протираємо серветкою. Бумагою, точніше. Щоб клей не засох в боках. Сподіваюсь, ось такий ось. Так, є, тут нормально все, нічого не позаклеював.
Так, ну трохи получилося, повітря сталося під цим. Сподіваюсь, у вас краще вийде. Я також сподіваюся, що другий раз також краще вийде. Ну, перший раз, як говориться, перший блін комом. Але все одно. Ось таке ось у нас було наклеювання захисного стекла. Скла, точніше. Посилання на даний товар та магазин, в якого я замовляв це захисне скло, я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки або вподобайки, як кому зручніше. Що кому зручніше ставить. Підписуйтесь на Viber, Telegram. В Телеграмі я буду виложувати, викладати, точніше, новинки, які мають будуть виходити відео, які будуть на каналі. Так що зустрінемося 8 березня. Хочу провести розіграш в честь дня Всесвітнього дня жіночого дня. Так що всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. А саме 8 березня. Всім дякую, до побачення.